Пане Максим, конференція Lviv Social Media Camp завершилася. Ваші враження про конференцію? Поділіться, будь ласка, своїми думками. Що сподобалося, що не сподобалося, може, якісь побажання є?
Ну, я вже не один раз приїжджаю на цю конференцію. Мені вона подобається, бо вона <clears throat> місцева, регіональна, і тут можна поспілкуватися якраз з людьми, які на місці тут, значить, ведуть інтернет-бізнес. От, і е, ми, мало того, ми не, не тільки обмінюємося досвідом, а замовляємо послуги друг у друга. От, е, тому що ми вже давно знайомі, з деякими людьми знову ж таки знайомимося, багато молодих е, появляється спеціалістів, які виходять там на ринок зі своїми напрацюваннями. От, і це дуже цікаво, тому що е, ми от беремо у них кейси і відповідно потім замовляємо у них послуги. Все працює. От, деколи навіть не знайдеш <laughs> в інтернеті таких людей. Як особисте знайомство — це завжди особисте. Я прихильник просто особистих контактів, тому е, їжджу на такі мероприємства, хоча потім вже ми спілкуємося онлайні. Ну, така справа.
Ви, вас, ви були доповідачем конференції, і ваша доповідь викликала неабиякий інтерес. Ви здивовані, ви передбачали такий успіх, чи щось стало для вас новим, скажімо?
Ні, ну, я вступаю давно, тобто, ну, я знаю, як працювати з аудиторією, плюс, знову ж таки, стараюсь завжди давати, я практик, тому <laughs> я даю практичні кейси, які, з якими ми реально працюємо. Вони живі і вони викликають зразу інтерес. Ну, тому якби для мене це не дивно, що люди так реагують, просто е, подобається, що кожен раз росте аудиторія, тобто нові люди, от, які хочуть знати щось про цей ринок. От, і цей ріст навіть, ну, як скажемо, не тільки там в столицях, да, тому що я їжджу і в Київ, і в Москву на такі заходи. От, але коли на місцях такий інтерес росте, от ринок, молодь цікавиться, це ж для них перспектива, тому що чим їхати десь за кордон на заробітки, то проще, ну, тут вдома сидіти і заробляти в інтернеті. Ну, це, це є нормальний вихід, от, для людей. І якщо вони бачать е, успіх інших людей, ми ділимося своїми успіхами, е, ділимося своїми помилками, знову ж таки, і вони це бачать, їм це подобається, то Вони отримують, як це, вдохновення, тобто надихають, да, натхнення.
Натхнення. Натхнення.
І вони цим натхненням потім рухаються до наступного семінару. І так від семінару до семінару появляються спеціалісти, які потім заробляють, вже зустрічаєш їх в хороших костюмах і радий за них, тому що люди нормально заробили вже на новому ринку, це нормально, я рахую.
Зрозуміло. Пане Максим, я хочу подякувати від, від імені всіх слухачів і глядачів і побажати вам всього найкращого. Ми чекаємо вас на слідуючих конференціях з вашими цікавими доповідями, з вашим аналізом ситуацій. Всього вам найкращого і дякую.
Дякую вам. Робіть, робіть такі заходи частіше.